Отакий розкішний букет мені подарували перший раз у житті. Подивіться, скільки в нім багато квітів, який він ніжний.
Мій найулюбленіший рецепт картоплі на сьогоднішній день. Фактично нема що робити, нема що розказувати. Порізала отакими ломтиками, такою соломкою, змішала з чесничком сухим, з паприкою, посолила, перчик додала і ніякої олії, ніякої, просто на деко та й духовочку. Наскільки? Ну, хвилин на двадцять п'ять, напевно. Покажу, що вийде.
А поки печеться картопля, помилуйтеся разом зі мною житомирською осінню. Розумію, що прям палітри кольорові потрібно складати. Подивіться, який вигляд має жовтий на сірому. Так яскраво, просто. А, очі радіють. Також я дуже люблю оцей дикий виноград. Прям з дитинства це моя улюблена осіння рослина, навіть улюблені осінні кольори, я б сказала, такі яскраві, такі багаті.
Щось мені здається, що я вам забула сказати температуру. Я на своїй електричній духовці виставляю двісті двадцять градусів, але мені здається, можна навіть трошки більше. Дивіться вже по своїй духовці, ви її знаєте, і подивіться, яка вона, яка вона. Просто, просто нямочка, м'якесенька, трохи хрустка, тому що духовка її підсушила. Смачнюча, тому що там ваші улюблені спеції. М-м-м, все, я йду їсти. А ви готуйте обов'язково. До речі, ви чули, що картопля взагалі цілющий продукт? М? Якщо ні, то я вам це кажу. Якщо вам цікаво більше, просто погугліть. Все, всім смачного, я пішла. О, зараз ще покажу, з чим я буду її їсти. Дивіться, до речі, яка в мене є гарна штучечка. Отакий у мене є салат. Тут е, пекінська капуста, мікс зелені, який я купила в А Т Б, помідорка. І заправляла я його гірчичкою і невеличкою кількістю соєвого соусу. О, да, соєвого соусу. Тому зараз мені буде дуже смачно. Побажайте мені смачного і всім пока!
Ну і знов на прогулянку. От, здається, просто стояла б і стояла б, дивилась би і дивилася на цей алий, на цей такий червоний, навіть не знаю, як його правильно назвати, такий колір.
Які хочеш тут кольори, і помаранчеві, і трошки зелені ще, і жовтуваті, і прям такі бордові. І ще мені оця рослинка дуже подобається, не знаю, що це за дерево, але воно восени найяскравіше. Отакий яскравий червоний колір і дуже яскравий жовтий на ньому водночас. Отаке воно.